Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 27. Займався ранок, сірий і холодний. Віяв свіжий вітер, і шлюпка йшла бейдевінд. Компас показував, що ми тримаємо курс якраз на Японію. Дарма що в теплих рукавицях. Пальці мої просто дубіли на стерновому веслі. Холод проймав і ноги, і я чекав нетерпляче, коли зійде сонце. Переді мною на дні шлюпки спала Мод. Вона принаймні не мерзла, бо була закутана в грубі укривала. Краєм верхнього укривала я покрив їй обличчя, щоб захистити від нічного холоду, а тому бачив лише невиразно окреслене тіло та ясно-каштанові кучері, що, вибившися з-під укривала, взялися росяними перлами. Довго я не зводив очей з тих кучерів, наче то була найбільша у світі коштовність. І такий пильний був мій погляд, що вона нарешті заворушилася, відкинула край укривала й усміхнулась мені своїм ще заспаними очима. «Доброго ранку, містере Ван Вейдене», – сказала вона. «Ще не видно землі?» «Ні», – відповів я, – «але ми наближаємося до неї на 6 миль за кожну годину». Вона розчаровано підібгала губи. «Але ж це означає 144 милі на добу», – додав я, втішаючи її. Обличчя її проясніло. «А далеко нам пливти?» «Он там Сибір», – сказав я, показуючи на захід, «а на південний захід миль за 600 Японія. Якщо цей вітер продержиться, ми будемо там за 5 днів». «А що, коли буря? Шлюпка може не витримати?» Вона мала звичку дивитись у вічі, вимагаючи правди. Так і цього разу вона дивилася на мене, чекаючи відповіді. «Хіба що як дуже сильна буря», – відповів я ухильно. «А що, коли буде дуже сильна буря?» Я нахилив голову. «Але нас щохвилини можуть підібрати промислові шхуни, їх багато плаває в цій частині океану». «О, як ви змерзли!» – скрикнула вона. «Дивіться, ви труситесь. Не відмагайтеся, ви змерзли, а я тут лежу та вигріваюся». «А що воно поможе, коли ви сидітимете та мерзнетимете?» – засміявся я. «Поможе, ось тільки-но я навчуся стернувати, а я навчуся неодмінно». Мод сіла, щоб трохи причепуритись. Вона розпустила волосся, що ясно-каштановою хмаркою вкрило їй обличчя і плечі, рідні вологі кучерики. Мені хотілося їх цілувати, перебирати пальцями, втопити в них обличчя. Я заворожено дивився на неї, аж поки шлюпка повернулася боком до вітру, і вітрило, залопотівши, нагадало мені про забуті мої обов'язки. Я зроду ідеаліст і романтик. Попри свій аналітичний розум, я доти мав зовсім тьмяне уявлення про фізичний бік кохання. Я завжди був тієї думки, що любов між чоловіком і жінкою – це щось високе. Це та духовна струна, що єднає їхні душі.
Тіло відігравало незначну роль у моїх думках про кохання, і ось я дістав солодкий урок, що душа виявляє себе через тіло. Я зрозумів, що вигляд, запах і дотик волосся коханої так самісінько, як те світло, що сяє у неї в очах, і як слова, що злітають їй з уст, це вияв її душі. Душу саму не можна пізнати, а тільки відчути, вгадати її. Безпосередньо вона не може себе виявити, адже й сам Єгова мусив з'являтися перед юдеями тільки в образах, для них зрозумілих, то в людській подобі, то як хмара, то як огнений стовп, тобто щоразу у вигляді чогось відчутного, фізичного, реального, приступного їхній свідомості. Отож я закохано дивився на ясно-каштанові кучері Мод, і вони сказали мені про кохання більше, ніж усі поети й співці могли сказати всіма своїми піснями та сонетами. Швидким рухом вона відкинула волосся назад, і я побачив її усміхнене лице. «Чому жінки не носять коси завжди розпущені?» – запитав я. «Адже так набагато краще». «Якби ж вони не плуталися так страшенно», – засміялася Мод. «Ось тобі й маєш, я впустила одну із своїх коштовних шпильок». І знову залопотіло вітрило, а я, забувши про шлюпку, милувався кожним її рухом, поки вона шукала поміж укривал свою шпильку. Мене дивувало й тішило, що в ній так багато жіночності. Кожен її рух суто жіночий, виявляв мені, що вона жінка, наскрізь жінка, і пронизував мене невимовною радістю. У своїй уяві я підніс її на неосяжну височінь, високо над іншими людьми і над самим собою. Я зробив з неї істоту богорівну і неприступну, тому я захоплено ловив кожну рисочку, що виказувала в ній жінку, просту таки жінку, як вона рухом голови відкидає назад волосся, як шукає шпильку. Вона була жінка, така ж людина, як і я, і та чудова близькість, що буває між чоловіком та жінкою, можлива й між нами, хоч це не завадить мені довіку шанувати і божествити її. Вона радісно зойкнула, знайшовши нарешті шпильку, і я повернувся увагою до кермування. Я спробував прив'язати стернове весло, поставивши його так, щоб шлюпка сама без моєї допомоги йшла бейдевінд. Спроба моя вдалася. Хоч шлюпка часом то приводилась трохи до вітру, то вхилялась, але зрештою вона верталась на курс і загалом ішла добре. «А тепер поснідаємо», – сказав я. «Тільки найперш вам треба тепліше вдягтися». Я добув новеньку теплу куртку, пошиту з укривала. Я знав, що ця цупка груба тканина не боїться дощу і не промокне й за кілька годин. Коли вона надягла куртку, я дав їй замість кашкета, що був на ній, зюдвейстку, якою, відвернувши вниз криси, можна закрити не тільки волосся, але й вуха та шию. В зюдвейстці Мод стала ще чарівніша, її обличчя було з тих, що залишаються принадні завше. Ніщо не могло зіпсувати цього чудесного обводу, цих майже класичних рис, цих тонко окреслених брів, цих великих карих очей, проникливих і спокійних, напрочуд спокійних.
Раптом подув рвачкого вітру, дужчий, ніж звичайно, підхопив шлюпку, коли вона перетинала навскоси хребет хвилі. Різко накренившись, шлюпка закрилась по самий планшир у супротивну хвилю й зачерпнула добре відро води. Ту мить я саме відкривав бляшанку з консервним язиком і, підскочивши до шкота, насилу встиг попустити його. Вітрило залопотіло, і шлюпка вивернулась під вітер. Проморочившись кілька хвилин з вітрилом, я знов поставив її на курс і повернувся готувати сніданок. "Здається, діє добре", – сказала Мод, схвально кивнувши головою на мій стерновий пристрій. "А втім, я нічого не тямлю в мореплавстві". "Але цей пристрій діятиме, тільки поки ми пливемо бейдевінд", – пояснив я, "а коли повіє сприятливіший вітер фордевінд, галфвінд або бакштаг, доведеться мені самому стернувати". "Правду мовивши, я не розумію цих ваших термінів", – сказала вона, "але ваш висновок цілком зрозумілий, і він мені не подобається. Ви ж не можете стернувати день і ніч. Тому, сподіваюсь, після сніданку ви дасте мені першу лекцію, а тоді ляжете спати. Ми становимо вахти, як це робиться на кораблі". "Як же я вчитиму вас?" – запротестував я. "Я оце сам тільки вчуся. Коли ви довірилися мені, то, певне, не подумали, що я не маю ніякого досвіду з вітрильною шлюпкою. Я перше зроду опинився в ній". "Тоді ми вчитимемось разом, сер. А що ви мене випередили на цілу ніч, то навчіть і мене того, чого самі вже навчилися. А поки що снідати. О, на цьому повітрі такий апетит!" "Шкода, нема кави", – скрушно промовив я, подаючи їй намащені маслом галети і скибку консервованого язика. "І не буде ні чаю, ні юшки, нічого гарячого, поки ми не доб'ємося до землі". Запивши скромний сніданок холодною водою, Мод почала вчитися стернувати. Показуючи їй, я сам багато чого навчився, хоч і мав деякі знання, що набув у кермуючи привида. І спостерігаючи, як правують стерники на шлюпках. Мод виявилася здібною ученицею і швидко навчилася держати курс, приводитись до вітру, коли шарпоне дужче, і попускати, коли треба шкот. Потім, чи не стомившись, вона передала мені весло і заходилася розстилати на дні шлюпки укривала, що я вже встиг позгортати. Влаштувавши все як найретельніше, вона сказала: "А тепер, добродію, лягайте спати. Поспіть до підобідку, чи то пак до обіду", – поправилась вона, пригадавши розпорядок денний на привиді. Що я мав діяти? Вона так наполягала: "Будь ласка, прошу вас", що я кінець кінцем скорився й передав їй весло. Любо мені було лягти в постіль, послану її руками. Спокій і самовладання, що їх у неї було так багато, ніби передалися й мені через укривала. Западаючи в солодку дрімоту, я бачив її карі очі, її обличчя під зюдвейсткою, що вимальовувалося то на тлі сірих хмар, а то сірого моря. І раптом я прокинувся й усвідомив, що довго спав. Я глянув на годинник, була перша година, я проспав цілих 7 годин, а вона 7 годин стернувала. Забираючи від неї стерно, я мусив спершу розігнути її закляклі пальці.
Вона вичерпала всю свою невеличку силу і тепер не годна була навіть з місця зрушити. Мені довелося кинути шкот, щоб помогти їй добратись до постелі та відігріти їй руки. "Я так стомилася", – сказала вона і, зітхнувши знеможено, опустила голову, але зараз же випросталася. "Тільки не сваріться і не думайте сваритись", – гукнула вона жартівливим викликом. "Хіба в мене таке сердите обличчя?" – відказав я. "Їй-бо, я нітрохи не сержуся". "Та ні", – протягла вона, – "не сердите, а тільки докірливе. Тоді це чесне обличчя, бо воно виказує те, що я почуваю. Ви повелися нечесно перед собою і переді мною. Як я після цього зможу звірятись на вас?" Вона винувато подивилась на мене і сказала, як дитина по шкоді: "Я більше не буду, я обіцяю". "Слухатись мене, як матрос слухається свого капітана?" "Так», – відповіла вона, – "я вчинила по-дурному, я знаю". "Коли так, то пообіцяйте мені ще одне", – зважився сказати я. "Дуже радо. Пообіцяйте мені, що не будете так часто казати слова «будь ласка, прошу вас», бо тоді моя капітанська влада зійде нанівець. Мод вдоволено засміялася, вона вже й сама помітила силу того «будь ласка». "Це хороші слова», – почав я. "Але мені не слід надуживати їх», – докінчила вона, тоді втомлено усміхнулася і знову схилила голову. Я кинув весло, щоб загорнути їй ноги в укривала і прикрити обличчя. Не сильна ж була вона. Я з острахом подивився на південний захід і подумав про 600 миль важкої подорожі, що відділяла нас від берега. Та коли б лишень важкої, бо щохвилини в цій частині океану можна було сподіватися шторму, а для нас це певна смерть. А проте я не боявся, я не був спокійний за майбутнє, мене мучили сумніви, однак я не боявся. Усе буде гаразд, усе буде гаразд, твердив я собі знову і знову. Опівдні вітер подужчав, розходилася велика хвиля, і шлюпці й мені довелося скрутненько, але запас харчів і 9 барилець води були для шлюпки достатнім баластом і давали їй змогу вистояти проти хвиль та вітру. І я йшов під вітрилом, аж поки це стало занадто небезпечно. Тоді я вийняв шпринт, туго притяг і прив'язав верхній кут вітрила, зробивши його трикутним, і ми попливли далі. Надвечір я помітив на обрії з навітряного боку дим з пароплава. То був або ж російський сторожовик, або ще певніше Македонія, що й досі, либонь, шукала шхуну. За цілий день сонце ні разу не виглянуло за хмар, і було прикро холодно. Як стало сутеніти, хмари погустішали, вітер подужчав, і ми вечеряли, не знімаючи рукавиць, а я водночас їв і стернував. Тим часом смеркло зовсім, вітер і хвилі розбурялися так, що я мусив спустити вітрило й почав робити плавучу кітву.
Я чув про неї від мисливців, і змайструвати її була немудра штука. Знявши щоглу, я згорнув її разом з шпринтом, гіком та двома парами запасних весел у вітрило, міцно перев'язав усе це линвою і кинув за борт. Кінець линви я прив'язав на прові, і плавуча кітва була готова. Мало вистаючи з води і майже не зазнаючи сили вітру, вона гальмувала шлюпку і тримала її передом проти вітру. А так найбезпечніше пливти, коли хочеш, аби розбурхані хвилі тебе не залили. А що тепер? Бадьоро спитала Мод, коли все було зроблено, і я вже натягав рукавиці. А тепер ми вже не пливемо до Японії, відповів я. Нас відносить на південний схід, принаймні на 2 милі за годину. За ніч це буде тільки 24 милі, зауважила вона. І то, якщо вітер не стихне. Так, а всього 140 миль, якщо вітер протриває 3 доби. Але він не триматиме так довго, сказала Мод упевнено. Він повернеться і буде віяти, як нам треба. Море – це великий зрадник, а вітер, відказала вона. Я чула, як ви вихваляли браві пасати. Шкода, що я не додумався захопити Ларсенів секстан і хронометр, сказав я похмуро. Коли вітрила несуть в одному напрямку, дрейф зносить у другому, та ще й течії в третьому, все це дає рівнодійну, якої ми ні за що не зуміємо вирахувати. Скоро ми не зможемо визначити, де ми опинились, не помилившись на яких-небудь 500 миль. Потім я перепросив Мод і пообіцяв їй, що більше не зневірятимусь. Приставши на її умовляння, я о 10-й передав їй вахту до опівночі, але перш ніж лягти спати, закутав її в укривала й накинув ще церетяного плаща. Я спав уривками, час від часу прокидаючись. Шлюпку кидало з гребеня на гребінь. Я чув, як плещуть хвилі, і раз у раз нас обсипало солоними бризками через борт. І все ж, міркував я, це ще непогана ніч. Не таке мені доводилося бачити на привиді, і не таке ще ми побачимо на цій шкарлупі. Обшивка шлюпки була 3/4 дюйма завтовшки. Від морської безодні нас відділяло менше 1 дюйма дерева. Однак я запевняю ще раз і ще раз, що я не боявся. Я вже не відчував того страху смерті, що колись нагонили на мене Вовк Ларсен і навіть Томас Магріч. Я зовсім перемінився відтоді, як Мод Брустер увійшла в моє життя. Врешті, куди краще самому кохати, думав я, аніж бути коханому. Тоді для тебе інша людина стає така дорога, що тебе й смерть за неї не лякає. За коханням до іншої людини я забув про власне життя. А проте, от де парадокс, я ніколи ще не хотів так сильно жити, як тепер, коли найменше дорожив своїм життям. Просто мене досі ніщо так не спонукало жити, як тепер, вирішив я. Засинаючи, я силкувався пройняти уявою темряву, побачити Мод, що сидить, зігнувшись на кормі й пильнує бурхливі хвилі, готова щомиті гукнути мене на поміч.